Доброго вечора, ми з України. Я вас вітаю, мої любі мандрівники та ті, хто тільки планує стати на цю стежку відповідального туризму, такого туризму, знаєте, з максимальними вигодами, зі знижками, з максимальною користю для нас всіх. Я вас запрошую на наш перший день тревел-інтенсиву, де ми будемо знайомитися з неймовірними можливостями, які є зараз у нас в сфері туризму. І поки доєднуються перші очки, я дуже прошу кожного з вас ставити лайки, бути активними в нашому ефірі, ставити запитання. Обов'язково в кінці ефіру постараюся на кожен з них відповісти. Сьогодні буквально тридцять хвилин вашого часу ми занурюємося в світ подорожей. А в світ натхнення. Як знаєте, сьогодні вже подорожі стали не просто якоюсь забаганкою, а такою неймовірною необхідністю в нашому такому житті, активному, прогресивному, іноді шаленому, іноді стресонестійкому. Тому кожного з вас буду рада бачити в, серед наших користувачів. Ну і let's go, погнали, давайте знайомитися. Мене звати Юлія Смирнова, я бізнес-партнер компанії ADVANT Travel, яка на сьогоднішній час є однією з лідируючих компаній туристичних. Крім того, вона має певні переваги. Отож, давайте знайомитися. Що таке компанія ADVANT Travel? Це перша користувацька онлайн-турагенція. Уявіть собі, друзі, тепер вам не потрібно ходити а, до класичних турагентств для того, щоб обрати для себе якийсь відпочинок. Просто сьогодні, сидячи вдома, чи завтра зранку за чашечкою кафи, чи з подругою під час вечірнього променаду ви можете обрати для себе найкращу пропозицію. Та мало того, не тільки обрати її, але й одразу забронювати. Адже система наша працює двадцять чотири на сім і показує найактуальніші пропозиції в світі туризму, які зараз є на даний момент з України та навіть зі світових аеропортів. Такий невеличкий спойлер, тому а, залишайтеся з нами, дізнайтеся більше. Отож, нашим сервісом вже користуються більше двохсот п'ятдесяти тисяч клієнтів, а компанія була створена лише у дві тисячі чотирнадцятому році. На даний момент ми від, вже відлічилися такими галузевими винагородами, такі як лідер галузі, лідер року, вибір споживача та компанія року. А отже, друзі мої, відпочивати разом з кращою туристичною агенцією України – це завжди мати приємні бонуси, як від а, авіаперевізників, як від туроператорів, так і, звичайно, від готелів. Ну і, звичайно, бути в ком'юніті мандрівників, знати, що зараз в тренді, і бачити всі-всі пропозиції, які є на туристичному ринку, все це вже сьогодні може стати вашою можливістю. Що ви будете мати в вашому доступі? Це і пакетні тури, автобусні тури, можливість обрати та забронювати океанські та морські круїзи, а також спланувати свій календар подорожей і отримати за це додаткові дисконти.
Ну і звичайно, звичайно, ми з вами все це маємо в нашому гаджеті. Маючи просто логін і пароль, ви можете зайти і одразу протестувати всю цю систему. Для того, щоб отримати таку, а, таке запрошення та зареєструватися і вже сьогодні серфити по просторам туризму і в інтернеті, а вам лише потрібно звернутися до тих, хто вас сьогодні запросив на наш ефір, або якщо ви переглядаєте в записі, напишіть одразу дякую за крутезне посилання на ефір і давай скоріше посилання. Ну і, звичайно, не буду вже відтягувати наше з вами знайомство, відтягувати наше а, з вами таке серфінг по а, нашому а, сервісу. Тому let's go, давайте дивитися, що в нас тут є. Отже, в прямому ефірі зараз ми з вами спробуємо розібратися, як працює сервіс. А ви можете обирати будь-яку країну, яку б ви мріяли або яку хотіли би відвідати, навіть порівнювати для себе ціни. Куди вам вигідніше цього року поїхати? Звідки можемо їхати? Ну, звичайно, з українських міст автобусом, або з інших країн ми можемо летіти літаком. Наприклад, це з Молдови, з Кишинєва, з Німеччини, з Польщі аж цілих сім аеропортів. Тому де б ви не знаходились, в Україні чи за кордоном, ви можете обрати для себе саме ту пропозицію, яка для вас ідеально підійде, а навіть і порівняти, а, чи вигідніше вам летіти з Варшави, чи з Жешова, чи ще звідкись. Сьогодні спробуємо з вами зловити тур з Києва в Чорногорію, обираємо найближчі серпневі дати, обираємо кількість ночей та кількість мандрівників, ну і вже починаємо з вами серфити а, по нашим е, пропозиціям. От зверніть увагу, на сім ночей на двох дорослих автобусом з Києва можна подорожувати від двадцяти тисяч гривень. І зверніть увагу, в вашому доступі буде не лише одна-дві пропозиції чи три від вашого турагента, в вашому доступі буде безліч пропозицій, які тільки можливі на сім, на дванадцять ночей, на десять ночей. Ви вже для себе обираєте, який варіант вам більш цікавий, більш приємний, куди би ви хотіли та наскільки поїхати. В нашому сервісі одразу доступна вся інформація по вашій подорожі, і сьогодні будемо зараз прямо з цим розбиратися. Можете обирати для себе будь-яке місто виїзду, адже виїзди у нас з України діють не тільки з Києва, а виїзди можливі також з Одеси, зі Львова, з Мукачева, з Ужгорода, з Чернівців та ще безлічі українських міст. Ну і ось так отримали, зверніть увагу, от серфлячи буквально з вами зараз в онлайн, вже я знайшла іще дешевші, крутіші пропозиції від сімнадцяти тисяч гривень на двох, друзі. Впевнена, що зараз більшість з вас, хто дивиться зараз цей ефір, думають, нічого собі, Чорногорія, можливо, дешевша, ніж наші Карпати. Ну, let's go, давайте перевіримо. А, Чорногорія, Будва, Джована Віла, супер готель. Тут же у вас є силочка на TripAdvisor, де ви можете почитати всі відгуки реальні про цей готель, подивитися всі реальні а, фото від мандрівників, а також перечитати всю інформацію, де знаходиться готель, чи далеко він знаходиться від пляжу, що є платно, що безкоштовно, навіть геолокація підтягується, можете заміряти, як плануєте добиратися до пляжу або хочете віллу прямо на березі моря. Отож, подивившись ці варіанти, я натискаю «Шукати тури», і зараз у мене чарівна табличка, яка показує всі пропозиції від різних туроператорів. І зверніть увагу, якщо я гортаю на різні дати, а система мені спеціально підсвічує найсолодші пропозиції, то зверніть увагу, я можу ловити а навіть на більшу кількість днів за меншу вартість. Адже от на вісім ночей за дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, а на сім ночей двадцять та двадцять одна. Отже, на одну ніч більше і на тисячу менше, хто вам а, ще порадить таку круту пропозицію, як на наш унікальний сервіс. От, наприклад, зловили ми крутезну пропозицію, а, подивимося, хто ж нас може обслуговувати. І от зверніть увагу, є різні туроператори з різними ціновими пропозиціями, і тут тільки ви обираєте, з яким туроператором, за яку вартість, з харчуванням чи без харчування ви обираєте свою подорож. І навіть можете обрати одразу категорію номеру, чи бажаєте вид на море, на гори, а можливо вам потрібно суперіор, щоб було дві кімнати, а можливо вам потрібно, щоб в номері була міні-кухня. Тому все у вашому доступі вже сьогодні. Let's go, давайте разом серфити і бронювати, шукати для себе класні пропозиції. Ось прямо зараз, вісімнадцятого серпня, на дванадцять ночей знайшла класну пропозицію за двадцять шість тисяч сімсот сімдесят п'ять гривень, а що фактично сімсот тридцять два долари на двох, друзі, на дванадцять ночей. А, і одразу я переглядаю, в мене все входить у вартість, і трансфери, і медична страховка. Мої дані в моєму сервісі підтягуються автоматично, я обираю, з ким я планую подорожувати, а попутники ваші можуть змінюватися. Один раз з сім'єю, другий раз з дівчатами, з колегами і таке інше. І найцікавіше відбувається далі. За те, що ви самостійно шукаєте та бронюєте тури, ви отримуєте додаткові знижки. І замість найкращої ціни на дванадцять ночей двадцять шість тисяч, ви полетите на відпочинок за двадцять чотири тисячі. Всі документи підкріпляються в ваш персональний кабінет. Вам не потрібно бігати їх забирати чи друкувати. Ви отримуєте рівно ті самі документи, які раніше отримували а, в вашому турагентстві. Але тільки тепер це робите в вашому телефоні, зберігаєте і відправляєтесь на відпочинок. Ось тут я приблизила спеціально, щоб показати, що замовником або вашим турагентом в, наших, в нашому сервісі буде ADVANT Travel, а відповідно наша служба підтримки завжди з вами на зв'язку для того, щоб допомогти вирішити будь-яке ваше питання, яке а, стосується вашого відпочинку. Ну і, звичайно, у вас є офіційне юридичне підтвердження того, що ви дійсно подорожуєте разом з туристичною компанією ADVANT Travel, і навіть Є Д Р П О можете перевірити, загуглити. Дійсно класна компанія, яка отримує галузеві винагороди. І, будь ласка, ви можете навіть з договором оферти а, познайомитись в нашій системі, в вашому персональному кабінеті. Але я, навіть якщо ви мрієте подорожувати не тільки на море, ви можете обирати і автобусні тури, і навіть екскурсійні тури, і навіть по Україні. Саме так от з Києва буквально наступними вихідними ви можете відправитись за три тисячі дев'ятсот екскурсійний тур по Закарпаттю, або, можливо, ви хочете лише на вікенд Гуцульські Карпати і Буковель від тисячі гривень, або, можливо, ви мрієте так само, як і я колись, втілити в життя мрію, побачити Бакоту, неймовірний залив Дністра і відпочити саме на цьому, так, такий відпочинок отримати. Або відпочити в термальних джерелах. Будь ласка, дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять гривень, п'ять днів, шикарний відпочинок уже з проживанням, з екскурсійною програмою, тому все тут у вас в доступі. Ну і, звичайно, є автобусні тури за кордон. Найчастіше наші мандрівники обирають саме Львів як початок своєї подорожі автобусним туром за кордон. І от ми обираємо, яку би країну ми з вами хотіли відвідати. А цього року моєю мрією став Рим, і таки ми поїхали разом з а, моїми подругами в Рим і знайшли крутецький тур. От зараз перед вами я показую, як це можна зробити. Я обираю на одного дорослого і бачу, що ціни стартують від семи тисяч триста п'ятдесяти семи гривень. Звертаю вашу увагу, це на чотири дні з проїздом зі Львова, з екскурсійною насиченою програмою. І навіть натиснувши на сам тур, ви побачите, які міста ви відвідаєте, які екскурсії у вас входять у вартість туру і що ви побачите протягом цієї своєї мандрівки. Так, цього року в березні моя мрія побачити Рим та Ватикан, Флоренцію та Венецію здійснилася, і разом з сином ми подорожували саме в цьому напрямку а, всього лиш за тринадцять тисяч гривень на двох. Тому, друзі, все в вашому доступі. Якщо у вас була не Італія, а можливо якась інша країна, вже сьогодні, будь ласка, тестуйте і дивіться, які ж є крутецькі пропозиції. Можливо, вже наступного тижня ваша подорож таки справдиться. Як колись а, справдилась мрія однієї з моїх подруг побачити Париж дев'ять чотириста і неймовірний тиждень проведений поблизу Ейфелевої вежі. А, е, Неймовірні місця, які вони побачили, неймовірні фотографії і, звичайно, враження і перезавантаження, які вони відчули, звичайно, вони надихають. Згадайте себе, коли ви збираєтесь в подорож або коли повертаєтеся з неї. Це не надзвичайні враження, емоції, це те, що надає нам а, натхнення рухатися далі. Ну і, звичайно, на системі навіть є страхування. Якщо ви їдете кудись в гості за кордон, ви можете оформити медичне туристичне страхування і навіть автоцивілку. Щороку нам потрібно її оформлювати на всі наші автомобілі, і цього року не стало виключенням саме моя історія, адже кожного року я оформлювала страховку через агента який жодного разу не дав мені знижку. На жаль, ну це у кожного свої, свій бізнес. В моєму сервісі я отримала знижку майже вісім відсотків і тепер можу застрахувати своє авто на рік, отримавши додаткові бонуси та винагороди. Безліч страхових компаній, якими ви можете скористатися. І навіть якщо подорожуєте за кордон автомобілем в Хорватію, Чорногорію чи Болгарію, а може Іспанію чи Італію, ви можете оформити собі зелену карту так само в два кліки, просто знаходячись прямо в машині, а, нікуди не виходячи, не зупиняючись, ви все це можете зробити ось так просто в декілька кліків в вашому телефоні. А, тому все в вашому доступі, будь-які країни ви можете обирати для себе, порівнювати ціни, а, гратися з пошуковим сервісом. Як бачите, можливості є для кожного з вас, ціни дуже приємні навіть в цьому сезоні, а тому саме ви обираєте, куди, за скільки, з ким ви можете подорожувати, ловити найгарячіші пропозиції і ось так от обирати найкрутіші тури. А ось ще раз показую пошуковик, як все це просто, як все легко, здається, навіть нативно це все виходить у кожного з нас. Най мої такі цікавіші історії – це коли мандрівниці мої, які вже пішли на пенсію і далі затоки ніколи не подорожували, здійснили цього року вже свою подорож в Грецію. Неймовірні враження, емоції, засмага. А ще крутіше – це здійснювати саме в колі однодумців. Саме тому, навіть якщо у вас немає компанії для подорожі, в нашому сервісі ви можете знайти однодумців. І так само ми разом з вами подорожуємо. Достатньо лише сказати про своє побажання в нашому загальному чаті, і вуаля, вам компанія вже зібралася. Саме так відбулося в нашому командному турі, який ми здійснювали в березні в Італію. Саме так відбулося в нашому командному турі, який відбувався у нас в Греції вже цього літа. Ви тільки погляньте, як класно наші мандрівниці повідпочивали на Егейському узбережжі в Греції. Подивіться, які щасливі обличчя, засмага. Ці враження, я впевнена, будуть зігрівати їх ще довгі-довгі, якщо не місяці, то точно дні. І надаватимуть натхнення. Ці спогади, вони дійсно ніколи не замінять, ніколи не замінять, а лише затьмарять негативні моменти, які були у вас в житті. Ось, бачучи цей неймовірний прилив моря, вже хочеться відпочити на цьому узбережжі. Тому все це можливо і все це реально. Якщо а, вас бентежить далекий переїзд, наприклад, автобусом, то я вас запрошую, ви можете так само скористатися нашими а, турами і відпочити в Україні, на Закарпатті. Так само ми з дівчатами зібралися минулого тижня, відправилися в нашу подорож саме в Карпати. І ось так от ми зібралися всі разом з класним настроєм і відправились просто перезавантажитися, відпочити, перезагрузитися, і все у нас вдалося. От тільки погляньте, яка в нас чудова була компанія, і кожен з вас може стати її частинкою і втілювати свої подорожі в життя. Буквально за кілька секунд, здається, опинилися прямо там. Ну і скажу вам чесно, ось тут є я на кадрах, ці емоції, вони дійсно дуже запалюють. І дякую дівчатам, які склали мені компанію. І впевнена, у кожного з вас може статися саме така подорож. І тому я вас з задоволенням запрошую. Вже цієї осені ми відправляємося в наш командний тур в Стамбул. Впевнена, у вас будуть неймовірні також спогади, враження, а також фотографії. Тому сьомого жовтня ми вже відправляємося разом з дівчатами. Все, що вам потрібно, сказати «я хочу». Ставте лайки, плюсики під нашим відео, або обов'язково пишіть тим, хто вас сьогодні запросив, для того, щоб вже запланувати свою подорож, і вона точно здійсниться, і все в ваших руках. Ну, от ще декілька буквально фотографій, спогадів із наших таких командних турів, неймовірні враження, і це дійсно запалює, і це дійсно доступно для кожного з нас, тому що, маючи такий доступ, отримуючи всі можливі пропозиції від туроператорів, а також ловлячи ті неймовірні знижки, які я вам сьогодні показала, да, на дванадцять ночей спіймали крутезну вартість, тому все це можливо разом з нашим сервісом. Ну і, звичайно, відпочивати з кращими завжди приємніше і краще, тому користайтеся на цією можливістю. Все, що вам сьогодні потрібно зробити, це лише написати тому, хто вас сьогодні запросив, отримати ось таке реферальне посилання, зареєструватися та вже бачити всі можливості в своєму сервісі. Найкрутіше те, що для того, щоб почати користуватися сервісом, бачити всі неймовірні пропозиції від туроператорів, ловлячи класні знижки і отримуючи найбільші бонуси від турагентства ADVANT Travel, вам лише потрібно поповнити свій travel баланс. Ви самі обираєте період, на який ви хочете користуватися сервісом, як коли ви мрієте здійснити цю подорож. А сума, яку ви кладете на свій travel баланс, зараховується вам як предоплата за вашу подорож. І ви її частково і безкінечно використовуєте на всі ваші мандрівки, про які ви тільки мріяли. І це дійсно а, складається найкращим чином. Адже, знаєте, коли ви вже відклали собі на подорож, вона у вас точно здійсниться. Тому обирайте свій період, реєструйтеся, поповнюйте travel баланс. Сьогодні вже серфіть цим неймовірним, а, неймовірною історією для подорожі, адже сервіс створили українці для українців, але зараз вже ним користуються навіть європейці. Адже наші мандрівники, які вимушені були виїхати за межі України, вже поділилися інформацією, вже навіть поляки та німці користаються нашою системою. Тому запрошую вас ознайомитися, а завтра дізнатися, як на цьому ви ще й можете отримувати додатковий дохід. І не просто додатковий дохід, а можливо побудувати свій власний бізнес, свою власну історію успіху разом з компанією ADVANT Travel. Адже у вас є всі можливості для цього. І ADVANT Travel вже попіклувався для вас, для того, щоб втілити ці ваші задуми у життя. Тому я вас запрошую отримати сьогодні реферальне посилання, зареєструватися, подивитися, які є можливості, поповнити Travel Balance та вже в жовтні відправитись з нами в командний тур. Або ще краще, заплануйте свою подорож вже наступного тижня і відпочивайте з сім'єю чи з подругами, з колегами чи, можливо, з рідними. Все в ваших руках і все в вашому доступі. Ну, а я прощаюсь з вами до завтра. Завтра у нас будуть неймовірно круті спікери, які розкажуть, як саме можна а, на цьому ще класно заробляти, як вони самі скористалися вже цією системою і, звичайно, поділяться власним досвідом і власною історією подорожей. Тому, друзі, а, і ще хотіла б буквально одну секундочку вашого часу запросити вас на наш неймовірний захід, який відбудеться в Києві вже зовсім скоро, дев'ятнадцятого-двадцятого серпня, де буде крутезна величезна презентація нашої компанії, а також ви зможете дізнатися більше про можливості розвитку в нашій компанії. Тому, кому цікаво, будь ласка, ви можете долучатися, ставте плюсики, лайки, пишіть тим, хто вас сьогодні запросив, та дізнавайтесь деталі більше. Ну, а завтра мої колеги, мої вірні мандрівниці та мої подруги поділяться детальніше інформацією про сам цей наш захід, поділяться інформацією про командний тур, який буде вже в нас в жовтні цього року. Ну і, звичайно, розкажуть вам деталі, як можна заробити на авто і на будинок разом з сервісом компанії ADVANT Travel. А поки не втрачайте час, швиденько реєструйтесь і велкам до нас в команду.